Казочка "Заєць і вовк". Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину, худий, голодний, зубами клацає, бачить заєць. Попався, загарчав вовк, от я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь, цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді надто худий заєць, махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає від люті, хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць, а в самого навіть вуса від страху трясуться. Та й як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується заєць, нічого я не обіцяв тобі. Тут вовк вишкірив ікла, хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць, у якій шубі твій заєць був? Гм, почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну, от, засміявся заєць, а в мене, бачиш сам, біленька шубка. Помилився ти, вовчику, видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю, зайців став плутати, подумав вовк, мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: от дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібрав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво.
А заєць з того часу вже міцно запам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени. Кінець.